Я така багата і витрачати гроші так втомлює. О, бідненька. Не хвилюйся, ми тобі допоможемо з цим. О, ви такі добрі друзі. Привіт, Емма. Ти така гарна. Це загалом тобі. Фу. Вибач, я тут трохи відкусив. Гаразд, бувай. Фу, гидота. Ось же фрік. Так, повний фрік. Угу. О, дівчата, у мене є ідея. О! Це буде дуже весело. Еу. Еу. Еу, яка гидота. Боже, Емма, ти така шкідлива. Так, дуже шкідлива. <laughs> Ей, Кенні, це було так мило. Дякую тобі за шоколадку. Можна я тебе поцілую? М? Звичайно. Фу, яка гидота. Так, просто жах. Просто жах. <laughs> В інтернет викладемо. Ти станеш популярним. Усміхнися, Кенні. <laughs>
Тихо, діти.
Ой,
Всі по місцях. Діти, привітайте нашу нову ученицю Ленсі.
Що за чудик? Привіт, народ. Вона що, жебрачка? Фу, звідки у неї такий одяг? Напевно, знайшла в смітнику. Так, не інакше. <laughs> А куди я можу сісти? Я не хочу сидіти з нею.
Так, я теж. Вона, напевно, біднячка.
Тобі не можна тут сидіти. Угу. Так. Тут місця для багатіїв. <laughs> Це так грубо. А фу, що за неприємний запах? Можливо, це від тебе, Лінсі. Ти маєш рацію, Емма. <laughs> О, а може бути, це твої духи? М? О, сильно. Як ти смієш? Я навчу тебе манерам. Ой. А!
О, ау! Це була ти. Що сталося, Лінсі? Знайшла монетку.
Гей, давай руку. Ти чого там на підлозі забула?
О, ой.
Будеш зі мною сидіти.
О, так.
У мене є шоколадка.
Вау, я Лінсі.
А я Кенні.
Ти любиш кіткат? Обожнюю його.
Ти вже бачила відео, де я жуйку поцілував? Вау, дивись, вже 10 тисяч переглядів.
Вау!
Ей!
Вау! Вона чудова! Тільки подивись на її помпони та уніформу.
Я завжди хотіла стати черлідером. Але в мене нема стільки грошей на цей гарний одяг та спортивний інвентар.
О, дівчатка, тільки погляньте, бідолаха хоче стати черлідером. Але ось невдача. Їм потрібна тільки одна людина. То ось це буду я. <laughs> Що, правда? Так. А я дуже сумніваюся. Це чому? Тому що я теж братиму участь і я обов'язково виграю. Ні, ви це чули. <laughs> Такий кринж. Дуже кринжово. Зі мною, дівчата. Кенні, я просто зобов'язана виграти. Кенні!
Вау, вже 20 тисяч переглядів. <gasps> Я зірка!
Вау! Мені потрібна найкраща форма. Ти будеш незрівнянна. Так, повинна.
Як щодо цього?
Ти що, дурна? Як я повинна буду бігати і стрибати в цій сукні? Вибач, Емма. Ні. Іу. Жах. Кошмар. Ні. Так є в цьому магазині хоч щось нормальне. А що там таке? Емма. Вау! Краса! Так, просто шикарно. Дівчатки, це воно. Я купую. Несіть на касу. Угу. Акуратніше.
О, Лінсі, ну привіт. Вау! Це ж неймовірно дорога форма саме останньої колекції, так? А тепер геть з дороги, жебрачка. О, ні! Я ніколи не виграю змагання. У мене немає грошей на гарну форму. У мене ідея. Гайда. <laughs> Та ходімо вже. Кенні, що ти задумав? Ласкаво просимо до моєї кімнати. Я зараз. Що ти робиш? Так, ну і що? Ось що. Це мої старі шкарпетки. Фу, вони смердять. Звичайно, вони ж старі. Але з них ми зможемо зробити для тебе різнокольорову форму. Фу, забери це від мене, я не одягну на себе твої смердючі шкарпетки. Але де ж ми тоді дістанемо форму для тебе? У мене ідея. <laughs> Вау! Мені так пасує? М? Ох, мама точно не зрадіє. Тепер я на крок ближче до своєї мрії. А? Ну, на які гроші ти купила собі цю форму? Я сама її пошила. Тобі подобається? Так, вона класна. Так, дуже класна. Ей! А, тобто вона жахлива, так. Так, такий несмак. З мене досить. Ема! Скоро побачимося. О, пора на тренування. Моя улюблена. Класна музика. Пробіжимося? Ей, почекай на мене. Ей, черепахо, не відставай. А мені за тобою обов'язково бігати. 51, 52, 53. О, мені це не подобається. Лише перемога.
Тільки вперед. А ось так займатися спортом мені подобається. А мені ні. Дівчатка, якщо я зібралася виграти, треба починати тренуватися. Це точно. Так, точно, точно. <laughs> Почнемо. Раз, два, три. О, яка важка. Давайте тепер ви. 5, 6 і 7. Дівчата, ми точно все правильно робимо? Звичайно, я ж не дурна. Так, взагалі не дурна. <laughs> Дівчатка, ми відмінно постаралися. Так. Як смачно, обожнюю. Ні. Ні. Не ці. І не ці. Ні. Ні. Мені не подобається. У мене є ідея.
Through the muddy, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm.
Вау! Це ж найдорожчі помпони у всьому світі! А? Емма, ти точно виграєш? Так, точно, точно. <laughs> Що таке, Ленсі? Я хотіла купити помпони. <laughs> Але це все, що я маю. Я жебрак. Без помпонів я ніколи не виграю. <laughs> Зачекай, я знаю, що робити. Та-да! <laughs> Фантики? Це не просто фантики. Вони ж різнокольорові. <laughs> Вау! Такі яскраві і різнокольорові, і ними так зручно трясти. Гу! Так! А! Дякую, Кенні. Угу.
Швидше! Змагання незабаром розпочнеться. Ти, до речі, ведучий, пам'ятаєш? Ага. Вітаємо всіх! Сьогодні лише одній учениці пощастить приєднатися до команди черлідерів. Судді, ви готові? <laughs> Отже, зустрічайте нашу першу конкурсантку Емма. Привіт всім! Я Емма. Спочатку я покажу вам мою улюблену вправу зі скакалкою. Вам не подобається, ні, гаразд. А тепер помпони. А? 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 О? А? О? Моя коронна поза. Дайте мені хвилинку. О, зараз. Зараз. О! О! Та-да! Що ж, здається, судді сьогодні не в настрої. Дякую, Емма. Будь ласка, лузер. О, і зараз на сцені неймовірна, гарна, приваблива, талановита, неповторна, пахуча. Зустрічайте Лінсі! <laughs> Всім привіт!
Got it all figured out, wanna do this right. There's no doubt in my mind, baby, you're the one. When you touch my hand, it all goes away. The things I plan, the things I would say. What I am trying to do, what I am trying to do is say I love you.
Так! Так! Вау! Вау! Ну й ну! У нас є переможець! Вітаємо тебе, Лінсі! Так! <laughs> Вау! <laughs> Дякую всім! Муа! Муа! Що? Не може бути! Перемогла вона, але ж вона бідна! Вона не могла перемогти! Вітаємо тебе, Лінсі! Ти така кльова? Так, дуже кльова! Дякую вам! Торт для переможниці! Ура! Виграти повинна була я! Це нечесно! Віддайте мені медаль! Як тобі тортик, Емма? Смачний? <laughs> Так, напевно, смачний. <laughs> Дівчатка, давайте спробуємо торт. Ходімо. Бідна Емма. Ось тримай. Мені правда дуже шкода, Емма. Ти в порядку. А знаєш, Лінсі, <laughs> тортик і справді смачний. <laughs> Подобалося наше відео? Тоді скоріш став лайк, підписуйся на канал і ділися ним з друзями. Ну і тоді бувай!